Р Ф почала штурм на Сумщині, Трамп відреагував на останні російські удари та Україна отримає ракети «Таурус». Про все в новинному дайджесті за двадцять шосте травня. Р Ф перекинула п'ятдесят тисяч військових із Курщини до Харкова і почала штурм у напрямку Сумщини, повідомляє The Military Watch Magazine. На Сумщині росіяни вже намагаються прорвати оборону. Штурмують райони Константинівки, Володимирівки, Басівки та Журавки. Державна прикордонна служба України повідомляє, що ворог активно застосовує артилерію, дрони та каби. Однак Зе Ес У стримують натиск. Трамп різко відреагував на чергові масовані атаки Росії по території України, звинувативши російського диктатора у безумстві та безглуздому вбивстві цивільних. На думку очільника США, Путін з самого початку прагнув захопити всю Україну, а не якусь її частину. Водночас він звинуватив Зеленського, мовляв, той шкодить країні своїми заявами. Британія, Франція, Німеччина та США зняли обмеження щодо дальності з військових поставок Україні, повідомив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Ймовірно, Україна отримає до ста п'ятдесяти німецьких далекобійних ракет «Таурус», які долітають до Москви. У Зе Ес У вичерпались ракети для зенітних комплексів САМП-Т. Як зазначає один з офіцерів Збройних сил, на котрого посилається видання «Ле Монде», наразі в Україні відсутні засоби для ефективного захисту південних регіонів країни. Ефективність збиття шахедів різко впала з дев'яноста відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році до тридцяти відсотків зараз. Причина – виснаження запасів ракет, модернізація дронів і ускладнення маршрутів польоту. У той же час в резерві Кремля перебуває близько п'ятисот балістичних ракет, готових до застосування.